Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. Кожному, хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як захищатися чи що сказати. Бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати». Слово Господнє. Сьогодні ми в першому читанні чули слова святого апостола Павла, які можна віднести до багатьох наших близьких, але також можна віднести і до тих, хто сьогодні захищає Україну. Бо коли апостол Павло каже: «Брати, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і об'явлення для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі вір, віримо». І я вірю, що Господь хоче кожного з нас обдарувати всіма можливими дарами. Я вірю в Бога, котрому не жалко роздавати своїх дарів. В Бога, котрий є щедрий і котрий з усього серця піклується про нас. А тоді, коли ми молимося, коли ми відкриваємося на Його благодать, це об'являється в нас.
Тобто, часто причина того, що Божі чудеса в нас не відбуваються, не тому, що Бог не хоче нам дати, тільки ми не здатні вмістити. Часом ми похожі на такі закручені пластикові півторашки. Туди внутрі ну, ні, ніяк вода не попаде, бо закручене. І навіть якщо дощ буде, навіть якщо паводок буде, вода туди не попаде. Бо серце людини закрите. І дивно потім чути, коли такі люди нарікають, що це Бог там не вберіг, не, не потурбувався. Так а що він з вами мав зроб, зробити? На силу вливати благодать і благословення? Повертаючись до слів святого апостола Павла, сьогодні варто згадати, якою є надія нашого покликання. Яку перспективу для нас відкриває Господь? До того, як Ісус Христос на хресті віддав своє життя за нас, судьба кожної людини була смерть, і після смерті або пекло, або тривання в сні. Тобто до Ісуса Христа не було життя вічного для нас, людей. А завдяки тому, що Ісус пройшов перед нами як такий локомотив, у нас є надія. Не знаю, чи ви замислювались, що так насправді християнська цивілізація, вона сама оптимістична. І є всередині людей переконання, що все має бути добре. Так це суто християнське переконання. До християн світ був в цьому сенсі дуже мрачне місце. Відкрийте твори грецьких авторів. Тож там червоною ниткою йде рок, який неможливо змінити. Якщо написано, так і буде. Трагедія і тільки для богів Олімп, для всіх інших страждання. Згляньте до інших релігій, побачите подібне. Тільки християнство приносить надію в світ. І в мусульман потім це також з'являється, бо вони ж на Старому Завіті будують свою віру.
Це дуже важливо усвідомлювати. Якщо ми служимо Богові, Царство Небесне для нас. Я не так давно, коли з деякими з вас ми розмовляли про хресну дорогу, то я згадав, що Симон з Киринеї, який зображений на п'ятому стоянні, який допоміг Ісусові нести хрест, в певному сенсі був мобілізований. Його вхопили римські солдати і сказали: понесеш. Він не хотів, але поніс. І увійшов в історію. Слухайте, через дві тисячі років ми знаємо ім'я тої людини. Бог його прославив. А тому кожен, хто прийняв хрест служіння, навіть коли не хотів, але прийняв і доніс, Бог його прославить. І тому я сьогодні можу спокійно молитися за пам'яті Олексія і за інших загиблих солдатів, бо я вірю, що Бог про них потурбується. Бо це Бог хоче, щоб ми сьогодні боролися і воювали проти російської агресії, проти тих, хто хоче зневолити наші душі, проти тих, хто вже зневолив мільйони. І тому кожен, хто сьогодні служить цьому, є по стороні Бога. І тому нехай Господь всім, хто віддав своє життя на цій війні, дасть життя вічне, нехай пробачить їм гріхи і якнайшвидше введе їх до Царства Небесного. А ми про це будемо молитися. Амінь.